Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Великодень ранок починається не з кави. Китайський борт приземлився в Москві. Китайці передали Патрушеву головну умову перемовин. Росія здає значну частину ядерної зброї. Союзникам відводить війська, Курили Японії, Сибір на Урал Китаю. Китай встановлює зовнішнє управління над РФ. А крім того, як і говорив Макрон, встановлюється пасхальне перемир'я, а Залужний підписує в Москві капітуляцію РФ. Патрушев погодився, і головна умова — ліквідація Путіна, якщо він ще живий, та всіх його діючих двійників. Всіх вже цілий тиждень різноманітні телеграм-канали пишуть наступне. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що це сталося дуже неочікувано. Патрушев не дозволить йому брати владу. Перед остаточним прийняттям путінського рішення про ядерний удар відбудеться переворот. Військові генерали РФ чекають наказу. Патрушев ініціює операцію «Наступник». Наразі Москву перекривають, шукають зрадників. А декілька днів тому повідомлялося наступне. В російських воєнкорів та пропагандистів істерика. Ось що пишуть. Погибли военные и мирные жители. В Белгороде в результате вражеского удара погибли и предварительно информации 5 мирных жителей и 9 военных. По данным наших источников в Генштабе и правительстве Белгородской области, часть людей погибла от обломков. Минобороны сообщила об уничтожении 14 реактивных снарядов. Эту информацию мы подтверждаем. Большая часть снарядов была сбита над Белгородом. Обломки упали в том числе на торговый центр и другие гражданские объекты. Несколько снарядов, к сожалению, сбить не удалось, что привело к разрушениям и жертвам. Среди прочего, снаряды попали в секретный объект военный. Не буду говорить, что там было, но нас там уже 9 погибших и 12 раненых военнослужащих. Все опытные, можно даже сказать, элитные бойцы, сообщил один из наших собеседников. По его словам, объект был очень хорошо спрятан, потому, скорее всего, кто-то навел на него вражеский удар. В той же час Патрушеву доповіли, спецоперація успішна. Він здав Залужному ядерну зброю. Щойно стало відомо, що під час засідки і вилазки до РФ під час боїв під Білгородом в засідку потрапив ще один із генералів ФСБ, який пересувався до об'єкту 1150 Білгород-2. Генерал та спецназ загинули, їх розстріляли в машині, їх здав Патрушева за згодою наших союзників. Дві боєголовки в Україні. Залужний продумав блискучу спецоперацію разом із союзниками. Китай не проти, хоче закінчити війну саме тому. Білгород позбувся ядерного сховища. Росіянам страшно. Втім, ядерні боєголовки окупанти вивезли, але не всі. Невідомі добровольці, очевидно, змогли забрати одну або дві частини. Потяг окупанти встигли заблокувати. Росія не заявляє офіційно про втрату боєголовок, але в майбутньому це зможе стати елементом шантажу, пише телеграм-канал «Топор помсти». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.